Давньою їжею були й пироги. Тільки це була їжа не буденна, а святкова. Слово «пиріг» утворене від слова «пир» – бенкет. В російській мові є слова «пир», «пировать». А як же отримували пироги? Треба було спочатку замісити тісто, потім покласти його в діжку, щоб воно підійшло, сформувати пиріг із тіста і поставити його у піч. Пироги, звичайно, печуть. І сьогодні на великих підприємствах, які називаються хлібокомбінати, так само печуть пироги, але у великій кількості. Пирогами на західних землях України називають вареники. Вареники варять, але спочатку замішують тісто, з нього формують кружельце, на кружельце кладуть фарш і ліплять вареники. Вареники кидають у киплячу воду, чекають кілька хвилин, потім виймають з води. Складають у чарівні тарілки або миски, приправляють сметаною, притрушують зеленню і пригощають своїх рідних або гостей. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. З нами буде класно! Смачного вам! Пробуйте пекти пироги і вареники!